Вітаю вас, любі малята! Ось і настала довгожданна зима. Починається вона першим місяцем, який має назву грудень. Наступний місяць січень. І останній місяць зими має назву лютий. Багато ознак у красуні зими. Взимку сонечко світить та не гріє. Отже, дні стають короткими, а ночі довгими. Небо часто вкрите сірими хмарами, а водойми вкриті кригою. Падає білий лопатий сніг, який складається з маленьких пухнастих сніжинок. Іноді взимку йдуть дощі. Люди одягають теплий одяг, рукавички, шапочки. Дерева взимку без листя. Настає час зимових розваг. Люди катаються на ковзанах, на лижах, на санчатах. Ліплять сніговиків, граються зі снігом. Настає час для зимових свят. Отже, зима – це добре, це весело і радісно. Дітки люблять бавитися зі снігом. Все довкола вкрите снігом, отже, стає дуже гарно. Часто йде сніг і все стає білим і казковим. Можна ліпити сніговика. Настає час зимових свят. Свято Миколая, а за ним і Новий рік. Але зима – це не завжди так радісно. Іноді зима – це погано. Давайте подумаємо, чому. Тому що взимку холодно, а від того, що холодно, більша вірогідність захворіти. Дерева стоять сумні, без листячка. Людям доводиться прибирати багато снігу.
Пташкам взимку голодно, тому що їм дуже важко знайти їжу під снігом. А ще взимку буває слизько, тому є вірогідність упасти, потрібно бути дуже обережними на слизькій дорозі. Давайте з вами розглянемо малюнки і скажемо, яка зима. Зима люта, зима крижана, зима холодна, зима сніжна, зима морозна. Все довкола вкрите білим снігом, отже вона дуже незвичайна. Зима незвичайна, зима казкова, зима весела, зима гарна, зима чудова. Давайте ми з вами спробуємо стати дикторами на телебаченні і сказати, яка погода взимку. Якщо дує сильний вітер, то погода вітряна. Коли йде дощ, погода дощова. Взимку погода зимова. Погода сніжна. Коли небо вкрите хмарами, погода хмарна. Коли хмаринок на небі немає, то ми кажемо, що погода безхмарна. На вулиці холодно, а отже погода холодна. Погода сонячна. Коли світить сонечко, погода сонячна. Коли на вулиці мороз, погода морозна. Коли на вулиці туман, погода туманна. Послухайте віршик про красуню зиму. Гавкав у дворі Пушок. Не на кицю, на сніжок, бо сніжок холодним пухом впав на носик і на вухо. Про кого цей віршик? Так, цей віршик про собачку, песика Пушка.
Що падало на Пушка? Так, на нього падав сніжок. Куди падав сніжок? На носик песику і на вухо. Молодці. Погляньте, будь ласка, на цей малюнок. Скажіть, яка пора року на малюнку? Так, зима. Що роблять діти? Так, діти бавляться в снігу. Вони грають в сніжки. Який у них настрій? Так, радісний, веселий. Хто разом з дітками грається і радіє снігу? Так, песик. А яка пора року на цьому малюнку? Так, зима. Що роблять дітки? Так, вони розважаються, граються. Чи подобаються їм зимові розваги? Так, вони посміхаються, радіють, отже їм розваги подобаються. На чому катаються з гірки діти? На санчатах, на лижах. А що робить дівчинка на малюнку? Так, вона ліпить сніговика. Хто радіє снігу разом з дітьми? Так, песики також радіють снігу. А ось дівчинка ліпить сніговика, і одного вона вже зліпила. Він хоче з вами пограти в ігри. Спочатку він загадає вам зимові загадки. Якщо ви відгадаєте, з'явиться відгадка. Я падаю на ваші хати, я білий-білий волохатий, я прилипаю вам до ніг і називаюсь просто сніг. Все пухнастим снігом вкрила, луки, річку, гай, дома, білий ліс і біле поле, значить, вже прийшла, звичайно, зима. З неба зірочки летять, землю укривають, а коли прийде весна, всі вони розтануть. Так, це сніжинки. Прозоре, як скло, не вставиш у вікно. Так, це крига. Я істота не жива, я істота снігова. З кульок я складаюсь, діток потішаю. Так, це сніговичок. Дві дощечки, дві сестри несуть мене із гори. Так, звичайно, це лижі.
Влітку відпочивають, взимку дітей катають. Звичайно, це санчата. Біла морква взиму росте. Так, це бурулька. Погляньте, будь ласка, сніговичок пропонує вам скласти пари рукавичок. До зеленої рукавички, ось цієї, яка пара? Так, рукавичка під номером 1. А до цієї під номером 2, так. До червоної рукавички яка пара? Так, під номером 4. І остання рукавичка з хмарками під номером 3, до неї пара. Молодці. Спробуємо ще раз. До коричневої яка пара? Під номером 3. Так. А до цієї з сердечками? Під номером 2 пара. Правильно. А з сніговичком рукавичка під яким номером? 1. Так. І остання рукавичка сіренька. Ось її пара. Молодці! Ви чудово справилися з цим завданням. А тепер послухайте таку історію. Одного разу зліпили сніговичка. Він вийшов дуже гарним. Але пригріло сонечко, і сніговичок почав танути. Спочатку він розтанув трошки, а потім зовсім-зовсім розтанув. Скажіть, будь ласка, яка картинка була під номером 1? Так, де в морозну погоду зліпили гарного сніговика. Під номером 2 який малюнок? Так, там, де сніговичок побачив сонечко і почав потрошку танути. Він розтанув спочатку трошки, а потім і зовсім розтав. Ось така історія трапилася з сніговичком. Щоб ваші очки відпочили, будь ласка, слідкуйте уважно за золотою сніжинкою, яка з'явиться на екрані.
Ваші очки трошки відпочили, отже, ми готові до наступних завдань. Погляньте, будь ласка, якого сніговичка не вистачає в жовтому квадратику? Ось такого в смугастому шарфику, на лижах чи в зеленому шарфику? Так, з довгим зеленим шарфом. Якого сніговичка не вистачає в червоному квадратику? Так, в смугастій шапочці. І в блакитному квадратику буде сніговичок на лижах. Якого сніговичка не вистачає в жовтому квадратику? Так, з ялиночкою. В червоному з мітлою, так. І в блакитному? Так, ось такого новорічного сніговичка. І ще раз спробуємо. В жовтому квадратику якого не вистачає? Так, ось цього з цукеркою. В червоному квадратику. Так, з дзвіночком. І в останньому блакитному ось цього блакитному капелюшку. Молодці! А зараз я пропоную вам переглянути, як дома зробити з батьками чудового сніговичка. Перегляньте, будь ласка, відео, зробите сніговичків, і я буду чекати на фото ваших робіт.
Погляньте, як робила сніговичка я. Ось такі сніговички вийшли у мене. Чекатиму на роботи ваші, на фото ваших робіт. До нових зустрічей! До побачення!